Людоньки, привіт-привіт! Продовжуємо проходити військову кампанію Stronghold першої частини.
Stronghold awaits you.
І наразі в нас вже е, буде чотирнадцята місія. Вона буде суто оборона, наше завдання буде на досить таки цікавій карті.
I leave with the king this...
Дуже, дуже швидко збудувати міцну оборону проти військ кабана і стримати протягом деякого часу його навалу.
Scouts report that there is a fort built into the mountain pass up ahead. If you fortify your garrison here, hopefully the pig's horde will come to you.
І нам потрібно юзати балісти, нам потрібно юзати е, вовчі ями і ще е, просто е, використовувати рельєф місцевості.
Our mysterious friends have sent more plans, this time for a large tower-mounted ballista. This should prove invaluable against the pig's war machine.
Через що, дивіться, ось таке нам дано рельєф місцевості. І нам дуже-дуже-дуже-дуже супер швидко, супер срочно,
Orders needed, sire. Instructions!
супер-супер швидко потрібно вибудовувати економіку, якої у нас наразі просто нема, і затарювати ще а, додатково зброю для того, щоб у нас було з чого взагалі а, оборонятись.
That's quite a run. We await orders! We await orders! That's quite a run.
А, так, що я наразі думаю? Що я наразі думаю? Я думаю, що нам потрібно в першу чергу збудувати, ем, найняти вдосталь. Так, нам потрібна їжа. А, гаразд, гаразд.
Can't place that there, my lord.
Далі наймаємо.
A message from the pig.
Наймаємо. Так, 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 я розумію. Давайте ще. Хоча б люди, які будуть тут у нас працювати, потрібні. Давайте, давайте, давайте сюди.
That's quite a run.
Далі. Я ось що думаю, що нам потрібно закрити ці, це місце і ось так зробити. Тепер ми очікуємо вже на першу навалу кабана. На першу навалу очікуємо. Так, так.
We are, the pig's troops are attacking.
Ага. Людей небагато, але вони все ж таки є.
We await orders. Needed, sire. My bow is yours.
Так, давайте будемо просто безперервно, безперервно, безперервно будемо наразі а, наймати людей.
That's quite a run. We await orders. Needed, sire. My lord?
Так, давайте, давайте.
That's quite a run.
Бийте їх, хлопці, бийте нещадно, без зупину.
Orders. Needed, sire. That's quite a run.
Що я думаю? Я думаю взагалі, що мені... А, у мене взагалі-то лучників вдосталь.
We await orders. Needed, sire. We await orders.
Вдосталь лучників. Тож, мені потрібно, по-перше, зробити гарну економіку щодо їжі, по-друге, щодо заліза.
Yes?
Розвинути все це діло і а, зробити так, щоб просто отут у мене була, ну, неприступна фортеця. Просто взагалі неприступна.
Так.
We await orders. Archers ready.
Давайте, хлопці, сюди.
That's quite a run.
Ой, ой, ой.
What?
Давайте, робіть цю штуку.
We have survived the enemy's onslaught.
Так, гаразд. Покажіть мені, чи можу я десь видобувати каміння. Каміння начебто не можу. Е, це досить і досить і досить сумна новина. Це сумно. Це сумно. Але, але, що я можу? Що я можу, так це будувати а, залізне...
Not enough workers available to run this engineer.
А, видобува-, видобувати залізо можу. Тож, тож, давайте хоча б на цьому будемо розвиватись. Так, їжа. Їжа. М-м, давайте ще ось такий збудуємо.
Not enough wood, my lord.
Немає лісу. Немає лісу. Лісоруби. Так, гаразд. Що у мене з голди? Дайте. Дайте лісорубів ще парочку встановлю. Ем,
We await orders. My bow is yours.
пречудово.
That's quite a run. More stone is needed.
А, дуже, дуже багато потрібно мені каменю, щоб відновити, але можна зробити начебто ось так. Начебто ось так можна зробити. Так, щоб а, не дійшли.
The armory is full, my lord. You can count on us.
Так, гаразд, ідіть сюди.
That's a long way. Me lord?
Так, ви, мабуть, ось ви.
Instructions. We await orders.
Ідіть сюди.
That's quite a run.
Так, що у нас далі? Продаємо, купляємо каміння, каміння затарили. Так, далі. А, далі. Далі ми ще ось такое робимо. Так, і ось так. І нам потрібно... Так, що там у нас? Люди, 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 люди.
The armory is full, my lord.
Давайте, нам потрібно розвинути економіку. О, потрібно, конче потрібно розвинути економіку, тож, що тут? Так, тут нам потрібно ще будувати ферми. Один, два.
Wood stocks are too low, sire.
Угу. Не вистачає.
We await orders. Needed, sire. Yes? That's quite a run.
Ідіть сюди.
We await orders.
І ще трьох ідіть сюди.
Needed. Archers ready. That's quite a run. We await orders. Needed, sire.
І ви також ідіть сюди.
My bow is yours. That's quite a run.
Так.
Scouts report a large force of the pig's men are marching towards us.
Ага, великі якісь війська йдуть до нас.
Not enough goods. We await orders. Me lord? That's quite a run.
Гаразд, ідіть сюди. Так, ви на цю вежу.
Instructions. We are on our way. We await orders.
Ви на цю вежу.
Leaving now.
Так, далі. Далі ми купляємо. Затарюємось.
The pig's troops are attacking.
Далі.
Yes?
Ідіть сюди.
Archers ready. My bow is yours.
Так, далі.
We await orders. Me lord? That's quite a run.
Сюди. Так, війська дійсно великі. Війська дійсно великі, але, але. Що я можу сказати? Що взагалі-то у нас вистачає наразі сил для того, щоб їх перекласти всіх.
Instructions. Moving off.
Просто розложити усіх. А, так, наші хлопці також падуть декілька, але не так багато, я вважаю, як їхні. Один таран не дійшов, інший таран. Нам потрібна ще одна вежа. Це ось це я зрозумів. Нам потрібна просто ще одна вежа. Це просто факт. Це ми бачимо. І ще, ох ти диви, який.
We await orders.
Ось така вежа ось тут десь потрібна.
Stone stocks are too low.
Ось так її розташувати. І загнати туди десь два-три десятки е, лучників, і буде просто вирішена проблема.
Yes? We are on our way.
Хм. Ну, вони досить активно лягли щойно. Але це ще не остання атака, розумієте? Слухайте, ну їх дійсно багато. Їх дійсно багато. Це що таке? Щось воно туди рубиться, рубиться таке, йде, йде, пнеться, пнеться, пнеться.
The enemy are vanquished.
Годі, чуваки, годі. Так, гаразд, тут є. Можна ось такої зробити. Так, гаразд. Що у нас тут? десять. Що у нас тут? Люди. Люди є. Люди є, і це добре. Що нам потрібно? Нам потрібно продати... Не, не так. Ось так робимо. Раз. Далі. Далі. Далі ми робимо що? Ми будуємо дві хлібопічки. Раз, два, три навіть. Це не дуже, не дуже гарна ідея, я вважаю.
Not enough workers available to run this building.
Але ось тут нам потрібно додати додатково, щоб у нас крафтилась їжа. Наразі у нас людей не вистачає. Це сто відсотків. Тож, що ще пропоную? Пропоную ще розташувати залізника. Тепер продаємо.
Recruits needed, sire. Recruits needed.
Наймаємо, наймаємо.
We await orders. Needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed.
We await orders.
Recruits needed, sire.
Ох, так, це буде важка місія.
Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. We await Recruits needed, sire.
Orders.
Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire.
Так, ідіть сюди.
Archers, ready! My bow is yours.
Просто йдіть сюди. Просто стійте тут.
That's quite a run.
Стійте тут. Так, купляємо.
Scouts report a large force of the pig's men are Marching towards us.
Розумію. Розумію. А що робить? А що робить, чуваки? Потрібно якось відбиватись.
We await orders. Needed, sire. Me lord?
Ідіть сюди також. Ось сюди.
That's quite a run.
<clears throat> Так, гаразд, є. Є. Далі.
Yes, boss.
Оцих чортів потрібно загнати на ось цю вежу.
Instructions. Leaving now. The pig's troops are attacking.
І ви також, як прийдете, йдіть сюди на цю вежу, на саме цю вежу.
Yes? More stone is needed.
Е-е, у мене не вистачає каміння, щоб її
Not enough.
вилікувати слух. О, є. Чітко, чітко. Супер, супер круто, кайфово. Обожнюю.
Archers ready!
<clears throat> Так, армія велика, я згоден. Тарани йдуть. Що по таранах? Перший, другий.
We await orders. My bow is yours.
Так, давайте ще двох сюди.
That's quite a run.
Що у нас тут?
Our brandy stocks are running, sire.
Їжа? Їжа добувається. Їжа видобувається потроху. Так, далі. Далі, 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 далі. <clears throat>
We await orders. Needed, sire. Me lord? That's quite a run. Instructions.
Так, ну начебто тут є ось так. Ось тут ми ще зачинимо трішечки прохід. Так, ну добре, добре, йдіть, йдіть. Наразі у мене все більше і більше і більше лучників та арбалетчиків, які можуть знешкодити чуваків просто на підходах. Далі. Далі я хочу розвинути собі ще додати ферми, для того, щоб у мене було вдосталь їжі.
Can't place that there, my lord.
Бо я парюсь, чесно кажучи, щодо того, щоб тут було вдосталь а, корму для наших людей.
Can't place that there, my lord. The armory is full, my lord.
Ось.
О, тут є ще місце. А де як? Як туди можна потрапити? Ось так можна. Один, два, три.
Not enough workers available to run this building.
Давайте. Як тільки можна, забудовуємо. Наче забудовник. Так, можна ще додати металеву шахту одну. Метал є.
We await Recruits orders. Needed, sire. We await orders.
Немає рекрутів. Та ти що, ще біжуть?
That's quite a run.
А це що? Ті, хто залишився? А, чуваки, не треба так зі мною, не треба.
Armory is full, my lord. Stone needed. We await orders. Recruits needed, yes, sire.
І ще четверо. Давайте сюди також.
That's quite a run. We await orders. Recruits needed, sire. Archers ready.
І ще рекрути потрібні. Давайте сюди на цю вежу.
That's quite a run.
Так, ну гаразд, там ми поклали їх. Далі, що тут можна ще? Продаємо, купляємо трішечки каміння. Замуровуємо просто цей прохід вщент, так, щоб його не можна було знести.
The castle has held firm.
За жодних умов.
Stone needed. The armory is full, my lord.
Гаразд. Так, у мене вже зброярня повна. Що там можна продати? Давайте ці продамо.
Not enough goods.
Ух ти, диви. О, ні, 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 навіщо я це роблю?
Yes, boss. Weapons needed, sire. Yeah. A message from the pig. You are pig food.
Давай, йди сюди.
My men will crack your bones. We await orders. Weapons needed, My bow is yours.
Я ще думаю, що тут потрібно розташувати і ще одну.
That's quite a run.
І ще одну вежу. Ану.
We await orders, me lord.
Давайте сюди.
That's quite a run.
Так, їжа додається. <clears throat> Далі.
Stone Stark The pig's troops are attacking.
Ага, не вистачає. Та ти що? Давайте, чуваки, давайте.
Instructions.
Сюди.
Moving off. We await orders.
Ти також. Як прибіжиш, біжи сюди.
That's quite a run, yes?
Тобто дощ із стріл, дощ із стріл, ми обробляємо цих чувачків, що йдуть до нас. Лучників саме. Мінуснули. Далі. Далі починаємо валити таран. Починаємо валити таран. Ох ти диви, а їх багато в цей раз прийшло до нас. І як бачимо, вони усі накинулись на мою ось ту вежу. А нам буде потрібно багато лучників, щоб замінити. Щоб замінити тих, хто вже пав. Так, гаразд, гаразд, я тебе почув.
We await orders. Archers ready. That's quite a run.
Ну, гаразд, ідіть сюди. Що робити? Що робити? Робити нема, нема що. Будемо тут їх всіх відстрілювати. <clears throat> Відстрілюємо. І ось тут розташуємо ще вежу. З балістою, мабуть, ага. Продаємо. Так, купляємо каміння. Далі розташовуємо велику, велику вежу десь ось тут. Ага, чи не розташовуємо? Чи фіг там. Ти прикинь, я не можу її розташувати там. Ай-яй-яй-яй-яй.
Can't place that there, my lord.
А, то, тому що близенько вороги, мабуть. Так. Угу. Тут є, а тут не можу. А тут близенько.
Can't place that there, my lord.
<clears throat> А цей довбень стоїть і щось довбиться, довбиться, довбиться. Скільки там? Може, це остання битва? Чи то я такий просто
We await orders. My bow is yours. That's quite a run.
мрію про це, так? Гаразд, гаразд.
The granary is full, my lord. Where are we going?
Ну, добре, добре. Ага, у мене немає золота.
Not enough goods.
Тепер є.
We await orders. Weapons needed, sire. Me lord?
Ідемо сюди. Тобто, у цій грі у нас все зводиться суто до того, щоб в одному місці зробити так, щоб він не пройшов. От просто ніяким чином не пройшов. І все.
Await orders.
Тобто зробити таку, так би мовити, засідку, замурувати все, що можна, аби він просто не пройшов.
That's quite a run. Arrows ready.
<clears throat> О, чудно. О, десь тут має бути.
We have survived the enemy's onslaught. A message from the pig. Ah, you mess with me!
О, а в мене є гільдія інженерів. А ну, давайте подивимось. Є, це перемога. Фу, ми витримали цю навалу. Що далі? А далі, а далі ми... Ага. А далі ми бачимо, що одне, одну з земель взяв собі вовк. Ми взяли собі одну із земель і переходимо далі вглиб, вглиб царства кабана. Ну добре, дякую за перегляд, підписуємось, ставимо лайки і побачимось вже у наступній місії. Па-па.